Вправа тисяча вісімдесят вісім. При якому значенні b графік рівняння проходить через точку? Щоб графік рівняння проходив через точку, потрібно, щоб виповнилася тотожність. Тобто, коли ми підставимо замість х перше, абсцису цієї точки, замість y ординату, тотожність має бути виповнена правильною. Підставляємо перше. п'ять помножити на мінус чотири плюс b помножити на y на мінус десять має дорівнювати нулю. Тобто мінус двадцять мінус десять бі дорівнює нулю, мінус десять бі дорівнює двадцять, а отже b дорівнює двадцять поділити на мінус десять буде мінус два. Коли b дорівнює мінус два, графік цього рівняння проходить через цю точку. Номер два. Точка N. Підставляємо замість х нуль, замість y одиницю. п'ять помножити на нуль плюс b помножити на одиницю дорівнює нулю. Тобто b має дорівнювати нулю. Коли b дорівнює нулю, графік цього рівняння проходить через точку нуль, один. Третя точка. Підставляємо х мінус два, y нуль. Отримаємо п'ять на мінус два мінус десять плюс b помножити на нуль дорівнює нулю. Дивіться, b помножити на нуль завжди нуль. Що в нас залишається? Мінус десять має дорівнювати нулю, а мінус десять не дорівнює нулю. Отже, не існує таких значень b, при якому графік рівняння буде проходити через цю точку. Вправа номер тисяча вісімдесят дев'ять. Графіком яких з даних рівнянь є та сама пряма, що й графік рівняння. Запишемо його. два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює трьом. Давайте перепишемо це рівняння, виразивши змінну х через змінну y. Це в нас буде два ікс дорівнює три плюс п'ять ігрек. Тепер кожний член цього двочлена поділимо на два. Отримаємо х дорівнює три поділити на два один кома п'ять плюс п'ять ігрек поділити на два два кома п'ять. Тепер перевіримо, чи ми зможемо звести кожне з цих рівнянь до такого вигляду. Номер один. чотири ікс мінус десять ігрек дорівнює шість. Виразимо х, чотири ікс дорівнює шість плюс десять ігрек. Поділимо кожний член цього двочлена на чотири. Отримаємо шість четвертих, це в нас буде три других, це один кома п'ять, плюс десять четвертих, це п'ять других, тобто два кома п'ять ігрек. Тобто перше вже рівняння ми є рівняння Є тим самим графіком рівняння, що й задане. Перше є. Друге рівняння. Дивіться, якщо перше рівняння має той самий графік, що й задане рівняння, друге рівняння відрізняється від першого, тому що тут замість шести у нас три. Тобто одразу ми можемо сказати, що друге рівняння не буде мати той самий графік, що й задане. Перевіримо третє. два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює шість. Дивіться, порівняємо це рівняння з заданим. два ікс мінус п'ять ігрек у заданому дорівнює шість, три, а тут у нас дорівнює шість. Тобто вже можемо сказати, що задане рівняння не має той самий графік, що й це рівняння. Номер чотири. п'ять ігрек мінус два ікс дорівнює мінус три. Давайте виразимо мінус два ікс, перенесемо його в праву частину, отримаємо два ікс дорівнює, а мінус три перенесемо вліву, отримаємо п'ять ігрек плюс три. Уже порівнюючи з цим рівнянням, бачимо, що в заданому два ікс це три плюс п'ять ігрек. Тобто це рівняння номер чотири має той самий графік, що і задане рівняння. Номер п'ять. Х мінус два кома п'ять ігрек дорівнює один кома п'ять. Перенесемо мінус два кома п'ять ігрек в праву частину. Отримаємо х дорівнює один кома п'ять плюс два кома п'ять ігрек. Як бачимо, два рівняння співпадають, а отже рівняння п'ять має такий самий графік, як і рівня, задане рівняння. Та залишилося номер шість. Мінус нуль кома чотири ікс мінус y дорівнює нуль кома шість. Давайте мінус нуль кома чотири ікс перенесемо в праву частину. Отримаємо нуль кома чотири ікс дорівнює мінус y, а тут залишається мінус нуль кома шість. Дивіться, я навіть не буду ділити на нуль кома чотири. Тут від'ємне число, тут від'ємне число. Я маю поділити на додатнє. Я отримаю два від'ємних числа. Мінус на плюс буде мінус. А в заданому рівнянні в мене є два додатніх числа. А отже, це рівняння не співпадає з заданим, а отже, має інший графік, порівнюючи з заданим.
Вправа номер тисяча дев'яносто. Складіть рівняння з двома змінними за такою умовою. Перша умова. Довжина прямокутника дорівнює х метрів, а ширина y метрів. Периметр дорівнює вісімнадцять. Ось навіть намалюємо. Маємо прямокутник, довжина х, ширина y. Знаємо периметр. Тобто двічі х плюс двічі y має дорівнювати вісімнадцять, наш периметр. Номер два. Автобус їхав чотири години зі швидкістю х кілометрів на годину та три години зі швидкістю y кілометрів на годину. Та проїхав усього двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто шлях, який він подолав, коли їхав зі швидкістю х кілометрів на годину, це в нас буде чотири години помножити на швидкість, плюс шлях, який він подолав, коли їхав зі швидкістю y кілометрів на годину, тобто за три години три ігрек, весь цей шлях дорівнює двісті п'ятдесят кілометрів. Запишемо рівняння. чотири ікс плюс три ігрек дорівнює двісті п'ятдесят. Номер три. Зошит коштує х гривень, а ручка y гривень. Дві ручки дорожчі за п'ять зошитів на одну кома дві гривні. Тобто ціна двох ручок це буде два помножити на y гривні. Так? І ця ціна буде на одну кома дві гривні більше, чим ціна, яку ми маємо заплатити за п'ять зошитів, тобто п'ять помножити на х. Номер чотири. Кусок сплаву масою х кілограмів, який містив дванадцять процентів міді, та кусок сплаву масою y кілограмів, який містив двадцять процентів міді, сплавили разом і отримали новий сплав, що містить дев'ять кілограмів міді. Тобто, давайте порахуємо, скільки міді малося в першому куску. Це в нас буде х кілограмів помножити на нуль цілих дванадцять процентів, нуль цілих дванадцять х. Якщо ми до цієї маси додамо мідь, яка містилася у іншому куску, тобто двадцять процентів від y, це в нас буде нуль цілих два ігрек, то в сумі ми отримаємо дев'ять кілограмів. Давайте гарно запишемо. нуль цілих дванадцять ікс плюс нуль цілих два ігрек, це все має дорівнювати дев'ять кілограмів.
Номер п'ять. В одному ящику було х кілограмів цукерок, в другому y. Після того, як з першого ящика переклали в другий вісім кілограмів цукерок, в обох ящиках стало порівну. Давайте намалюємо. Ось у нас перший ящик х кілограмів. Ось у нас другий ящик y кілограмів. Коли з першого забрали вісім кілограмів, так, та поклали в другий, маса у них стала однаковою. Тобто х мінус вісім кілограмів буде такою самою, як y, коли, куди додали вісім кілограмів, тобто y плюс вісім кілограмів. Вправа номер тисяча дев'яносто один. Складіть рівняння з двома змінними за такою умовою. Перше. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює А. Ось у нас рівнобедрений трикутник, намалюємо. Дві сторони бічні рівні та дорівнюють А, а основа дорівнює Б. Периметр дорівнює тридцять два сантиметри. Тобто периметр – це сума всіх сторін, тобто двічі А плюс Б має дорівнювати тридцять два. Друге. Один автомобіль проїхав зі швидкістю х кілометрів за годину за шість годин на тридцять два кілометри менше, ніж другий автомобіль зі швидкістю y кілометрів за годину за сім годин. Тобто, ось у нас їхав перший. За шість годин зі швидкістю х кілометрів він проїхав ось оцю відстань. Ця відстань на тридцять два кілометри менша, чим відстань, яку проїхав другий, ось ця відстань, коли він їхав зі швидкістю y кілометрів за годину сім годин, тобто сім помножене на y. Різниця – це тридцять два кілометри. Тобто шість ікс плюс тридцять два кілометри буде дорівнювати сім ігрек. Номер три. В одному магазині було х центнерів яблук. Ось запишемо, це в нас перший магазин х центнерів. У другому магазині y центнерів. Ось він. За день у першому магазині продали чотирнадцять процентів яблук. Тобто продали нуль кома чотирнадцять помножене на х центнерів яблук. А у другому вісімнадцять процентів, тобто нуль кома вісімнадцять помножене на y.
Причому в другому магазині продали на один кома два центнера яблук менше, ніж у першому. Тобто в першому продали на один і два центнера більше, ніж у другому. Тобто нуль цілих чотирнадцять десятих ікс буде більшим за нуль цілих вісімнадцять десятих ігрек на один кома два. Запишемо нуль цілих вісімнадцять десятих ігрек плюс один кома два.